Жителька Лозуватки Олена Каюн прийшла до пункту незламності, аби підзарядити гаджети. Говорить, її дитина навчається у школі, тому час від часу доводиться приходити сюди за підзарядкою, аби мати змогу відвідувати онлайн-уроки.
Тому що нема світла і треба зарядити телефон, подзвонити рідним, близьким. Ну, у нас немає світла десь по 4 години. Ну, як світла не буває, то приходиться приходити.
Всього у Лозуватській громаді створили і облаштували 4 пункти незламності. За словами заступника сільського голови Сергія Подвалюка, в основному сюди приходить молодь.
Наша територія – це 32 населених пунктів, майже 20 тисяч населення. На всі пункти незламності доставлені генератори, які працюють, які в робочому стані. Також продукти харчування першої необхідності, вода, чай, печиво, дитячі куточки, місця, де можна було відпочити.
Люди на даний момент, щоб часто надходили, то й ні. В основному електроенергія є, попит на такі послуги наші, як зігрітись, попити чаю, щось перекусити, в сільській місцевості не дуже великий. При повному відключенні, да, були, приходили люди.
Також тут у громаді створені пункти видачі гуманітарної допомоги переселенцям. Завдяки співпраці з гуманітарними організаціями, в тому числі і міжнародними, раз на місяць людям видають продуктові набори, речі та медикаменти за необхідністю.
Протягом 9 місяців більше ніж 2000 внутрішньо переміщених осіб пройшли через цю громаду. Наразі знаходиться десь 840 чоловік, які проживають тут, і завдяки роботі громади вони отримали і прихисток, житло, і все необхідне.
Дарина Хомелко – переселенка з прифронтової Зеленодольської громади. Жінка вагітна, тож переїхала у Лозуватську ОТГ, тут буде народжувати. Каже, вдома постійні обстріли з боку російської армії.
Шукали, шукали, ну, скажімо так, лучше, ніж тут, не було ніде. Изначально це, ну, не знав, куди тобі йти, з чим тобі йти, за що тобі їхати. І зараз, як, ну, живеш в одному місці, слава Богу, ну, прийшов сюди, нам допомагають. Надо там дітям одежа, якщо грошей не вистачає, пожалуйста. Та й люди другі стали.
Також у громаді проводять різноманітні заходи та майстер-класи для дітей-переселенців. Катерина приїхала до Кривого Рогу місяць тому з села Козацьке, що на Херсонщині.
На березі наступному, на лівому, Нова Каховка, там стоять зараз російські війська. І нам дуже страшно було, обстріли були кожними днями. Тільки виходиш з дому і зразу починають обстріли. Ми робили сніжинки, робили гномиків, янгуляток робили. Це перший раз, і мені дуже сподобалось.
Сьогодні на майстер-класі було 14 діточок. Клас образотворчого мистецтва проводив майстер-клас кожного місяця. В кінці місяця до української тематики ми проводимо майстер-класи. І обов'язково в нас музична хвилинка, обов'язково в нас потім столик Смаковики, дітки п'ють чай.
Навчаються у місцевій музичній школі вже понад 30 дітей-переселенців. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.